Настав час провести невелике обслуговування автомобіля, чим я й займуся в цьому відео. Перш за все міняю повітряний фільтр, старий сильно забруднений, а перед тим як встановити новий, витираю корпус повітряного фільтра від пилу. Після цього встановлюю новий фільтр, закручую кришку та прогріваю двигун автомобіля, щоб змінити охолоджуючу рідину. Після того, як я злив антифриз, заливаю в систему воду, для того, щоб її промити, і запускаю двигун на кілька хвилин. Далі я зливаю воду, яка досить сильно забруднилася, і заливаю новий антифриз.